Фух, мої хороші, така спека, що реально робити просто неможливо. Я не знаю, яка година, чи 10, чи яка, но дихати нема чим. Перше діло, що зробив, перекосив знову ж таки оцю траву на березі. Думаю, поки палюче сонце, щоб знову її не гребти, нехай пересихає на березі. Вона дрібненька, маленька, то так і буде. Знову ж таки, взявся за подвір'я. Подвір'я починає все замітати. Бачите? Ну, вам, думаю, вам замітно, який контраст, правда? Яка територія. У мене тут на мості, ось цієї сторони, у мене на мості ось цієї сторони, якісь, виходить, такі от ямки утворилися. І тут ще є така ямка. Це таке враження, що це якісь як кроти чи що я понаривало. Без поняття. То що я буду робити? Цементом не буду лити однозначно. Але з оцієї сторони, ви знаєте, цей асфальт такий дуже-дуже порепаний, знаєте. І особливо з оцієї сторони, коли замітаєш, то вигрібається дуже багато оцеї щебінки, дрібного цього камінця. Ось таку от кучку, бачите, нагріб. То я оті дирки оцим камінцем і позасипаю. І позасипаю. Ну, подивіться, який контраст. Правда? Ой, чисто то не грязно. Йду за своєю тачкою. Привіт. Щоб не шуфлювати, знаєте, кожен раз тою шуфлею ходити. Зараз все замету на тачку і там порозсипаю. А потім на кубки зберу оце все сміття і теж на тачку вивожу вже. Тут таке переважно все якісь листочки, оце з ясенів, оте все поналітало. То це все піде за комору, то на компостну яму. Все, бачите, супер. Засипав тими камінчиками. Зараз візьму ті свої оранжеві грабельки і оці дрібні гілочки зараз теж всі заберу. Бо цю траву я не буду, знаєте, її повністю видирати. Нехай вона собі буде, корінь добре ще пересохне, бо деяка ще трава лишилася зелена. А так, якщо, бачите, верх посох, нехай ще досихає корінь. Те саме в мене ось тут. Є пагони зелені, я все ось тут замів. Ну, в мене подвір'я вже, мої хороші, дивіться. Чистота і порядок. Небо і земля. Повірте мені, небо і земля. Але я думав, візьму сапу і це все ще сапою згребу. Але подивився, що краще, так як пройшов тиждень часу, коли я окропив, а цей препарат працює, виходить, 2 тижні. Нехай краще воно, бо якщо я зараз зріжу сапою, корінь лишиться. І я подумав, краще нехай воно все піде до коріння, а потім цей маленький клаптик не проблема буде замести, бо якщо, знаєте, воно повністю перегорає, То воно потім видирається легенько, знаєте. Бо ось тут воно пожовтіло, але воно ще зелене. І корінь ще, виходить, живий. То я вирішив, нехай воно з корінням все перепріє, а тоді я все аж тоді заберу. Ось так. От дивіться, як гарно. Берег перекусив, подвір'я замів. Жара страшна. Фух. Я на лиці знов загорів, ще більше, ніж попередній раз. Треба зняти трохи футболку, щоб трохи загоріти тут, бо лице, знаєте, як спечене, а тут як Кощей безсмертний. Фух. Трохи я і підзамахався, чесно кажучи. Ми як були малими, мої хороші, ми як були малими, ми ставали по трьох кутах, з кожного кута замітали, на середині зустрічалися, і ми це робили дуже швидко. Чи я старію, чи що, чи дійсно ця спека. Сьогодні на градуснику 34 градуса жари. І це ще не обід. Це в нас кажуть полуденок, перед обідом, полуденок, полудень. У нас кажуть полуденок. Розумієте? А я тут теж промахався майже годину, поки то, поки сьо, поки камінчики, поки там, поки там. Так здається. Ой. Саме головне, що робота помалу робиться. Що не зроблю цей раз, що не зроблю сьогодні, я зроблю на наступний раз. Як то кажуть, не золоті горшки ліпимо. Зараз відпочиваю трошки після подвір'я і далі берусь до роботи, до якої я вам покажу. Поки таке сонце, я беру сапку і йду пересапаю швиденько ту гірку з ліліями. І ще одне, мені мама нагадує, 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 а я вічно забуду і забуду. Пам'ятаєте? Чекайте. Пам'ятаєте, ранньою весною я приїжджав і я привіз тюльпани отут досадити. Але тоді лежав сніг, було болото, і я ті тюльпани просто залишив на цьому, на кухні. То я собі щойно нагадав, треба таки піти, мої хороші, знайти ці цибулини і їх ще посадити. Ще нова робота. Зараз я знайду, подивлюся, чи вони взагалі ще добрі, чи вони є, чи їх нема. Ну зараз, першим ділом я отут, скільки насілося дрібного. Зараз я сапкою жинь-жинь-жинь-жинь-жинь. Його гарно все зрухаю. Отак, бачите? Корінчики білі. Зараз я це сапкою все зрухаю, і на сонці воно швидко перегорить і буде люкс. Бо на другий тиждень вже будуть по коліна бур'яни. А я не хочу такого.
Сонце все пече і пече. Я пішов, зняв футболку. Ходжу, пішов вдів футболку. Потрохи роблю роботу. Бачите, грязний. Всі щось роблять, хтось косить, хтось прибирає, хтось стирає, хто що. А я почав фарбувати. Чесно кажучи, немає коли тримати в руках камеру, щоб вам все показувати. Я вже, як то кажуть, по факту вам покажу роботу. Купив синю краску і помалював оці от перила. Те, що я казав, помалюю сходи. Дуже багато мені підписниць писало коментарів: не малюй сходи в синій колір, це буде некрасиво. Тому ось відповідь на запитання. Я сходи не малюю, а пофарбував лише перило. Отакий от колір в мене. Колись баба Леся фарбувала теж ті двері в гараж такою синьою краскою. І оцю от, як правильно сказати, кайомочка, оцей ободочок помалював, такий синій колір. І зараз буду займатися оцею фірточкою. Я маю, звісно, що маю таку от драпачку. Бачите, почав вже помалу чухати, скільки він понападувало синього. Тому що я оцею драпачкою все гарненько ось так перечухую, щоб вся стара краска злетіла повністю. Зі всіх сторін гарненько. Всю стару краску, яка гарно злазить, яка гарно знімається, щоб вона не лущилася. Це все треба познімати. От так, бачите. От так. Потім віничком змету і буду теж фарбувати. Собі маю таку окрему баночку маленьку, мені зручніше, знаєте, з маленькою баночкою. І я наливаю в неї фарбу і фарбую. І потім хочу ще двері в хлів і двері в стодолу. Теж в такий колір. Все, як то кажуть, в одному стилі. Тут багато оцих штучок. Тут же, знаєте, тим фірточкам вже, я не знаю скільки років, скільки я себе пам'ятаю, стільки та фірточка і була. Вона була і червона, і помаранчева, і біла, і синя, і голуба. Тут же слоїв, і зелена була. Тут же слоїв тої краски дуже багато. Але, знаєте, вони і поступово самі і вилущуються. Останній раз, чесно, я не пригадую, коли ми фарбували Цю фіртку. От не пригадую, 100% ще за шкільних часів. Але, знаєте, все псується, навіть метал псується. От, тому все ж таки цього разу вирішив перефарбувати. Такий гарний колір, мені подобається. Він такий, знаєте, вроді і темний, і яскравий. Такий синій, гарний. В Епіцентрі купляв краску, оця от зебра, емаль. Номер. Зараз я вам скажу номер. Ой. Так, щоб я обережно, щоб я... О, блядь, повимазував сходи. М48. М48. Колір цієї фарби. Поставлю сюди поки, щоб вже трошки пофарбував сходи, поки брав. Ну нічого, добре, тому займаюся. Зараз гарно все перештуркаю, перешурую. І тоді замету. До речі, йду візьму віника. У мене тут якісь такі літають жуки, я не знаю, якісь такі чорні. Чи це якісь шершні. От такі страшні, так гудять. І я щось замітив, що вони десь кудись сюди от весь час залітають. Не знаю. Якісь такі літають жуки. Чи то жуки, чи то бджоли, чи то оси, чи що то. Не знаю. Хай літають. Ви знаєте, я вроді не дуже нервувався через оті от палички дрібненькі. Але тим не менше, як то кажуть, ця робота зроблена. Бачите, зразу така свіжа, яскрава і поруча, і ота от фільоночка. Я собі сижу і думаю, мої хороші, а що ж я буду робити, коли на наступний раз я приїду і буду фарбувати ворота? Там отих колечків, кружечків, це ж мраки. Ой, не знаю. Так, йду поп'ю води. Хоча, ви знаєте, коли ми навіть були малими, я ніколи не любив фарбувати. Ніколи. Ми завжди, я і сестра, двоє ми переважно, малювали. Я оті колечка, вона оті трикутнички. Це така була для мене каторга. Я весь час був замазаний в тій фарбі. Потім розчинників раніше ж не купували, а соляркою чи бензиною терли, знаєте, аж до почервоніння. Бо всі ж як ті чорти захляпані. Це я стараюся акуратно фарбувати і то. І то поляпався трошки. Ну нічого, якось та й воно буде. Тепер що я хочу зробити? Мені залишилося помалювати ще дві пари дверей тою самою фарбою. А треба, до речі, мені номер. А, добре, що я на відео вам показав, бо мені треба буде на браму докупити нову банку краски. Не хочу вже малювати, мені вже набридло це малювання.
Яка гарна, бачите, ця хоста, оцю, що я пообривав. Як вона гарно відновилася. Мені треба оцей кусочок зробити городу, ви знаєте. І мені треба... А, Боже, мамо, дякую, що ти мені знов нагадала. Я знову ж таки, я вже вам розказував, я приїжджав сюди у березні, в Тернополі була дуже класна сонячна погода. І я думав, що тут теж буде погода. І я хотів отут посадити ще тюльпани. Але була така погана погода, тут лежав сніг пів метра, і я не зміг нічого зробити. До речі, в мене є от відео, коли я сюди приїжджав в березні. І я оту коробку з тими тюльпанами, там і лілії, і подарунки, і ще щось там було, запхав просто в літню кухню, на шкафчик, на гору поставив. Не опалюється, холодно, ніхто не живе. Знаєте, як в холодильнику. Як в холодильнику. Бо дуже часто і зберігають нарциси, тюльпани, зберігають в холодильнику. До речі, я купив нову скатертину, треба скатертину поміняти. Треба тут ще зробити порядок. Я просто все не встигаю. Ви б бачили, який я замурзаний, які в мене ноги від цього подвір'я. Я просто не встигаю. І в мене лишається ще 2,5 години, коли мені треба виходити на маршрутку, отой кілометр. Ой, не знаю. Напевне, зараз дійсно візьму, піду, викручу. Так гарно дивиться, мої хороші, ото яскравий колір синій здалека. Зараз я вам покажу. Ось. Я вам покажу, а нічого не видно. Ну, хоча трішки видно. Бо так наживо, <laughs> мої рукавиці. Я і в таких рукавицях, і в резинових рукавицях, і в таких рукавицях. І думаю, все одно буду грязний. Ну, але хоч не такий, як свиня. Про що я вам розказував? А про що я вам розказував? Вже й сам не знаю. За ті тюльпани. Зараз я дістану ті коробки і заодно і перевіримо, наскільки якісне насіння, яке пролежало з березня просто в літній кухні, і що воно собою являє. Ну, я розумію прекрасно, що цього року ніякого квітування вже не може бути взагалі, і мови не може бути. Ну, але якщо цибулина збереглася і якісна, то весною, на другу весну буде все чудово. Просто, знаєте, шкода, що була гарна ціна, були розпродажі, я накупив, тоді був багато того всього. Менше з тим, зараз зробимо інспекцію і подивимося на те насіння. Так, мої хороші.
Тюльпан ботанічний. Це такий, знаєте, він квітує один з перших. Чекайте, бо я зараз, щоб і телефон не повимазувати. Бачите, пішло тепло, і вони почали псуватися. Хоча ось ці цибулинки, бачите, цибулинки чудові. Хоча вже ось пару починає псуватися. Так що кров з носа, а їх треба Ірис. А, це був подарунок, дивіться, ось такий подарунок. Так, це в нас вже щось сумнівне. Треба, знаєте, дивитися. А тюльпани, а теж, бачите, цей не вижив. Подивіться, мої хороші. Чудово збережені, чудово. Правда, паростки вже до 10 сантиметрів. Ну, це понятно. Пішло тепло і вони моментально почали рости. Лілія от суміш 25 штук. Я й за них забув, чесно кажучи. Я пам'ятав за тюльпани, а за лілії забув. Це якраз зараз при нагоді оту нашу гірку, там, де в мене лілії зараз ростуть, я гарненько досажу. Це в мене виходить 20, це в мене виходить 25 лілій. Плюс одна подарунок 26 лілій. І плюс 10, 36 лілій. Так, тут в мене подарунки. Ці тюльпани теж чудово збережені. Я їх, знаєте, напевно, куди запхаю? Куди запхаю? Попри саме перило. От там, де я посадив оті от квіти, що з розсадника нашого пересадив, і коло них внизу посажу. Теж, до речі, гарні паростки. Ну, збережено чудово. Чудово. Так, це ті подарунки, а це зараз я все переберу. Бо тут я бачу, що однозначно вже все, кирдик. Тут все окей. Тут окей. Ну, зараз подивимося. Так що, як то кажуть, між фарбуванням і замітанням є нова робота. Посадка квітів. Але, знаєте, краще зробити посадку квітів, трохи розгрузитися і потім далі братися за фарбування. Так, а це для чого мені? Я так не люблю цих подарунків. От чесно кажу, я так не люблю оцих подарунків, бо тому що, ну, знаєте, ну не потрібно мені таке. Для чого мені ті ірисики ті?
Може, десь зараз тут запхаю їх на оцю гірку, бо просто шкода викидати. Знаєте, я тому не люблю тих подарунків, бо тому що їх шкода викидати. Бо це рослина, розумієте? Але воно мені не потрібне. Якщо я замовляю, припустимо, там 20 лілій і 20 тюльпанів, то покладіть краще одну лілію і один тюльпан ще в подарунок. Ну, якщо дійсно мені треба тюльпани і лілії. А оце називається «На тобі Боже, що мені не гоже», знаєте. Ну, але і на тому дякую. Зараз, о, бачите, вже заляпав чохол фарбою. Нічого, помиємо, помиємо. Так, 5 хвилин на відпочинок і гайда до дверей, бо часу лишається все менше до маршрутки. А роботи ще багато. Попри те, що в мене ще є квітник, і попри те, що я ще хотів, як мінімум, оцю браму просто, знаєте, оцею щіткою дротяною пошуркати. Щоб на другий раз, якщо приїду, вже не знаю, коли зможу приїхати, але коли приїду, то просто візьму і пофарбую. Треба брати підмогу, бо там дуже багато дрібного. Мені просто нервів не хватить. Треба ще дельфініум підв'язати. Та роботи ще Боже, мої хороші. Це не без того, що я ще в літній кухні навіть не починав прибирати. Хоча я сьогодні, чесно кажучи, я сьогодні планував приїхати зробити подвір'я і оцей от клаптик грядочки і прибрати в літній кухні. Автоматом переігралося, я щось поїхав за тими красками і ото, знаєте, ті дротики фарбувати, то теж купу часу. Ну, але нічого. Одне планується, інше робиться. Саме головне, що робиться. Добре, йду я садити ті лілії. Напевне, треба брати з собою воду. Ну, зараз придумаю. Так, мої хороші, таки встиг помалювати ці двері. Це вікно одне, блін, забув за банта. Помалював повністю, дивіться, ці двері і це вікно. Взагалі не помитий, грязний як чортяка, але подвір'я повністю перекосив, повністю замів. З тієї сторони все теж перемалював. Вон, бачите, як гарно дивиться. І ця фірточка, і ця поруччя, як гарно дивиться. Зараз зірву буквально дві гілочки, поставлю май на ворота. Миюся. Блін, і ще замазав руки, як закривав двері. Треба зараз. У мене зараз є 5 хвилин помитися, браму замаїти, все позакривати. І скоро, як пуля, кілометровку на маршрутку, бо пропущу останню маршрутку. Все, побачимося в Тернополі.